За минулу добу російсько-окупаційні війська сорок вісім разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано шістнадцять порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій, застосовуючи важке озброєння. В районі Новозванівки бойовики вели вогонь по силам антитерористичної операції з артилерії сто двадцять другого та сто п'ятдесят другого калібрів, мінометів калібру сто двадцять міліметрів, а в напрямку Новоолександрівки з мінометів вісімдесят другого калібру. Біля Кримського ворог здійснив обстріли опорних пунктів з гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку з боку окупантів зафіксовано двадцять сім обстрілів. В напрямку Широкіного окупанти неодноразово вели вогонь з мінометів вісімдесят другого та сто двадцятого калібрів, озброєння Б М П, стрілецької зброї. В районі Водяного зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри, а поблизу Павлопілля, Мар'їнки, Старогнатівки противник використовував гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю та вогонь снайперів. На Донецькому напрямку зафіксовано п'ять обстрілів. Режим тиші бойовики порушували в Кам'янці, Новгородському, Авдіївці та Троїцькому, обстрілюючи підрозділи Збройних сил України з мінометів вісімдесят другого калібру, озброєння Б М П, кулеметів та гранатометів різних систем, стрілецької зброї.